А завтра щось буде.
А що буде завтра? А завтра настане знову новий день.
А чи говорити і думати варто?
Не варто. Потрібно співати пісень. Сьогодні співати, що завтра настане. Сьогодні відчути той кайф від життя. Сьогодні повірить й боліть перестане. Сьогодні і вмить припинити ниття.
Не вмію співати.
То вірші розказуй. Роби те, що вмієш і любиш завжди. І кисле обличчя своє не показуй. Чуже не жадай, а своїх дарів жди.
Яких дарів ждати?
Мені невідомо. Таких, яких ти за життя заслужив. Комусь мішок грошей, комусь папілому, а хтось віддасть все, щоби лиш шрам зажив.
А як заслужить мішок грошей?
Не знаю, не дуже цікавить мене такий дар.
Як це не цікавить купити трамвая? Ти брешеш, тобі лише треба піар.
Та думай, як знаєш, маєш на це право. Моєю душею життя не живеш. І їсти не будеш мою гірку страву. Своє виживаєш, свою смерть помреш.